Татко, татко, а розкажеш казку?
Кицюня, вже пізно. Казку. Про Льоліка і Боліка?
Про зірку.
Про зірку. Хтось протяжно вівкав, хтось закапканив пісню. Чужі домівки, паркани обійстя, хтось очі тре в сінях, знову лунає очі рев, дим коромислом дивись, палає очерет, випнуться жовна, тоді крізь темряву озвися, здається, он вона, остання перед узліссям хатина, дзижчать комахи о пів на сьому. Пане знахар, ви вдома? Пробачте, що відволікаю, що здіймаю гамір. Я прийшов до вас з вкрай незвичайним проханням. Я пив і зілля солонуваті, і себе в ребра штиркав. Чи не могли б ви дістать мою зірку? Поїть відваром кори, випалюйте сіллю, я піднесу ту зірку до гори і темряву розсію. І може хтось спитає звідки, але без зайвих тлумачень. Тутешні люди це світло побачать.
Це божевілля суцільне, скажу тет-а-тет у двері, не помогли ті зілля, якщо таку верзете ви тут єресь. Коли справляв весілля, одновухий мельник, може ви не те, що з'їли, або перенюхали хмелю, либонь, хто щастю завадив, либонь, руки непрацьовиті, як ще трясся, я можу цей ваш задум собі пояснити, дістати зірку?
Знахар по дереву красно постукав.
Як взагалі може таке комусь спасти на думку?
Сонячну глибу застили хмари псевдорясні, пробачте, мабуть, я хибно вам все пояснив. Знахар мовчки намацав на грудях хрестик натільний, усе, чого я дійсно хочу, це дати людям надію. Знахар поглянув на ліс, на священні схили.
Пробачте, юначе, таке лікувати ми ще не навчились, змиріться, підставте долі не пащу щоку, якщо тепер вам хтось і допоможе, це хіба що чаклун.
Гайда зберись, тільки зайвого фіть не утни, сторічні тополі схиляли свої верховіття над ним, в нічному лісі витрясти душу з тіла, шикарний хітин, де блищали чиїсь очі, шелестіли чагарники, справи кепські, гуділи п'яти, почався кашель, певно, це кінець мій, коли здалось, що заблукав, вже подумав і, не пробираючись крізь нетрі гачкуваті, побачив дерев'яну хижу і старця, що сидів у багатті. Моя подорож, може, і п'єси варта, проте пробачте, пане, що я приперся вас турбувати, так інколи пече у грудях, що й не вимовлять вуста, це я про свою зірку. Чи не могли б її з мене дістати, від світла жмурячись, тримаючи якнайдужче, я освічу нею не тільки вулиці, а й наші душі. І може ось тоді, тішачись по-дитячому, без слова зайвого, усі прокинуться, як тільки побачать це сяйво.
Чую, кличе тебе безодні років. Ми живемо у темряві вже понад сотні років, ані місяця, ані сонця, най каже дурниці дехто. Такими, синку, зробив нас наш архітектор. Неабияка мудрість, ще до початку січня, як дістати зірку, для тебе буде все скінчено. Не прозвучить воно безтактно, дивно і печально, проте навіть я, на жаль, не здатен на подібні чари.
Але ж, пане чаклун, хоча б одне закляття зась, я чув, ви вмієте оживляти мертвий, зупиняти час, а тут виходить пустота, я слухав і на вус мотав, невже усе, що я почув, люди казали просто так.
Притча гірка, проте не вір чуткам, бодай свідомо. По тим чагарникам, що ти прийшов, вертай додому. Деякі речі не для тебе, мій візаві.
Навіть якщо ти ладен віддати все за них.
Сонно й сипло накрапував дощ слабкий, ніби іскри багаття всюди розсипали світляки. Для них, подумав він, цей ліс ляльковий, тим паче могила протяжною лунку. Гукали сови, пірнаючи в гілля, звідки сяйво і ці звуки, лопне голова тут і цей гуркіт, ніби вдаряє хтось по ковадлу. Певно, лишився глузду, розчерком пензля самітно між сухих дерев постала кузня, оперезана світлом. Він двері прочинив в них якось віще чудотворно. Незнайомець потягнувся кліщами до горна, всажень завишки, кремезні руки, довге волосся. Ну проходь, промовив той. Чого стоїш на порозі? Тягнуться зморшки, сходить врожай на теренах. Час не любить, коли його витрачають даремно. Стільки натхнення, стільки зусиль. Твоя зірка. Ти ж не прийшов до мене за цим. Я без запрошення в пітьмі завітав оса до вас. Зронивши ці слова, він навіть трохи позадкував. Мені страшно, та я не трус, зузький рот на замок, моя зірка. Він якось запнувся і замовк, коваль торкнувся вусів, поправив фартук картатий. Дитя, наслідки не змусять на себе чекати. Від гой до гої до підпису на надгробку, той шлях, який ти далі пройдеш, буде коротким. Мов би то по дорученню, завмерли на стінах тіні, гострі чіпці юнакові пекуче впились в сплетіння, поштовхи струсне, змалює сп'яніла уява, ковальська кузня спалахнула світлом яскравим, миттю стягнувся шов той, такий великий. Він тримав у долонях маленьку жовту зірку, життя завирувало, бодай в очах. Біжи, мій хлопчик, поки ще маєш час. Здавалось, увесь всесвіт навколо тремтів, так швидко біг він, як ще ніколи в житті, стримуючи трепет, каміння, стежки й тополі. Набуло буквально все тут, форма і кольор, ще на околиці, що сили не в змозі терпіти. Він заголосив: скоріше, люди, сходіться на світло, най буде свято в нас відтепер і доскону. Але люди, ховаючись, почали закривати віконниці. Він біжав і падав, і все якось невдало, і знову кричав. А люди відвертались, накривали копиці, заганяли худобу. Якщо вони живуть в пітьмі, можливо, їм це навіть до вподоби. Він знову впав, та більше не піднявся сяк, і згасло світло, як коваль обіцяв. Хтось протяжно вівкав, хтось закапканив пісню. Чужі домівки, паркани, обійстя.
Якась сумна казка.
Ну
Можна ще одну? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
давай, давай.
Про музику.
Про музику? Креско каже, що Дені батя, з яких закамарків цей пром. Чому ж тоді батя не приїздив виступати до нас у Харків або Дніпро? Бачив я тексти маюскули, і краще прикласти до мозку літ. Наш батько вийшов за хлібом, а його вкрали москалі. Грав за волинський Шахтар, ну як грав Квачі Блас, та жодного разу не завітав поганяти м'ячик до нас на Донбас. Не знав, чи п'ятницю лев, не бачив розп'яття, бо я в репі з 2000-х бачив, де ти вилетів 25 лет. Той самий день Майк тримає в порожнечі. Дені важливе не римування, а його доречність. Дені хапається за свою тінь, Дені важливе не почуття масштабу, а масштаб почуттів. Ти довго вітав, доходу біта, задовго дивився вись і взяв собі нік Дельта, але за ці роки нітрохи не змінився. В основі літа, відтак мій компадре, не бери нас в замість копалин. Ми готові віддати Трампу твій перший альбом. Це вища мудрість і тому нещадна. У кожну мить, що має вже промчати. Готовий будь навіки до прощання, щоб стрепенуться й наново почати. Тож переходьмо простори і межі, ніде не зупинившись на порозі, бо обрій моря тільки в безбережжі, бо обрій духу тільки у дорозі. Ким став ти, стати сукупно, стати не скуп, піздуй на завод, не звучить так смішно, коли стоїш за верстатом в цеху якось занадто складно, занадто душно, тим паче. Ну давайте порахуємо панчі, в репі ж міриться більше й нема чим. Дені, ти казав, реп повинен нести в собі суть, а потім назустріч зорі я повзу, мова тут не про козу. Я знімаю плащ чарівника, тобі він ще правда на виріст. Головного підараса я з батла вже виніс. Уви, не лине душа до нас, без крові й плоті. Люди не знають, кого з поетів любити, жодна чи Ігоря потяга на вибір. Є дві горизвісні таблетки, червона і синя. Що ти обираєш, грати в бісер чи метати його перед свинями? Кожен із нас, дивлячись вниз, тут дещо манкурт загін дельти народився, коли дельту загнали у кут. Безкоштовне сирці в дешевій позолоті. Останній зірці завжди самотньо. Тож переходьмо простори і межі, ніде не зупинившись на порозі, бо обрій моря тільки в безбережжі, бо обрій духу тільки у дорозі. Це вища мудрість і тому нещадна. У кожну мить, що має вже промчати, готовий будь навіки до прощання, щоб стрепенуться й наново почати.
Татко, ти заснув.
Пробач, Ксюня, кошмар наснився.
Ти збирався розповісти казку про музику.
Так, Люба, казка про музику. Колись жив на світі музикант на ім'я Дені Дельта. Він писав хороші пісні і дуже, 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 дуже добре римував. Однак він був ще й дуже сором'язливий і невпевнений в собі.